Ісус побачив мимохідь чоловіка. Роздуми до Слова Божого на свято святого Апостола і Євангеліста Матея. У той час Ісус, проходячи, запримітив чоловіка, який сидів на митниці, і котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть із митарями та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви». Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників». Коли ми дивимося в небо і бачимо зорі, які є творивом Його рук, видається дивним, що Бог взагалі цікавиться кимось таким незначним, як людина. Клайв Стейплз Льюїс, Роздуми до псалмів. Читаючи «Ісус побачив мимохідь чоловіка», ми доторкаємося таємниці Божого погляду. Здається, в цих словах немає жодної сокровеної таємниці, але це тільки на перший погляд. Інколи потрібно дуже пильного погляду, щоб побачити людину, чоловіка, у міліціонерові, який тебе несправедливо оштрафував або вимагав хабар, в лікареві, який формально відсилає тебе до іншого спеціаліста, в президентові, який не виконує своїх обіцянок, і в митареві, який бере в тебе більше, ніж потрібно. Не знаю, кого бачили у віконці митниці перехожі, але думаю, що багато з них бачили зрадника, корупціонера, нахабу, злодія, митника. І лише один перехожий побачив в цьому бідоласі людину, чоловіка, який мав свою історію життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.